Той взимку голодує, хто літо гайнує, кажуть у народі. Минуло літо, настала осінь, останні теплі деньки, в які можна назбирати запаси на зиму. Експерти на випадок блекаутів взимку радять, по-перше, запастися продуктами тривалого зберігання. Це цукор, сіль, борошно, соняшникова олія, крупи, макарони, чай, кава, сухофрукти, печива, крекери. Одесити, звісно, звикли вчиняти на власний розсуд. Частина з опитаних мешканців міста до запасів ставиться скептично.
А що користі? Завтра прилетить і куди подінуться ці запаси? Жити треба сьогоднішнім днем.
На одеському ринку продавці бакалеї кажуть, що відвідувачі вже не скупляють крупи, як було два роки тому.
Уже ні, ажіотаж минув, а сенс заготовляти на зиму? Скільки ти візьмеш? Ти ж не будеш мішками все це брати. Ні, не заготовляють, беруть, як завжди.
Не всі містяни поспішають робити запаси на зиму. Кому нема де зберігати, а декому робити запаси нема за що.
А як можна приготуватись? Якщо пенсія як була, я пенсіонерка, як мала чотири тисячі, так і залишилося, ні гривні не додалося. Так ще кажуть, що в мене хороша пенсія – чотири тисячі, а не дві шістсот.
Ті ж, у кого є змога закупити про запас, обирають традиційні продукти, що завжди були вдома у нагоді, адже зима невелика, та в неї рот великий.
Помідори. Помідори крутимо, огірки крутимо, перець крутили, кетчуп крутили, таке все. Картоплю вже купили дві сітки, цибулі сітку поки що купили.
На відміну від містян, сільські жителі, а їх серед продавців на ринку чимало, на зиму запасаються, тому що в сільському господарстві вже добре відчули – блекаути – то не жарт.
Ми завжди запасаємось всім. Які запаси? Запаси палива, запаси зерна. Такі продовольчі запаси. Помидори, огірки. Великого асортимента не робимо, бо не все їмо, а такі дещо. Варення. Ми робили це, нам подобається, то ми робили. А я знаю таких людей, які не робили, але під час зараз блекаутів, так, ну, такої обстановки в страні, то почали робити все.
Інша жінка з гумором відповідає, що запаси з продуктів на зиму не робить, бо вчиняє інакше, чого радить усім.
Нет, не запасаюсь.
Ні, не запасаюся, бо ніде, по-перше, а раптом світла не буде, по-друге. А по-третє, раптом я не захочу картоплі, а захочу щось інше. Я краще запасуся грошима. Я покладу, щоб було про запас, щоб коли я взимку щось захочу, я прийду і куплю.
Якщо ж дослухатися експертів, то головним правилом у доборі продуктів на зиму має бути їхня здатність довго не псуватися. Окрім того, ця їжа має бути поживною, простою і мобільною у приготуванні.